Здавна армії використовували в'язнів як солдатів. Французька імперія, наприклад, розгортала тюремників для виконання надскладних завдань у своїх колоніях. Переважно йшлося про Африку, де активно задіювали так звані батальйони легкої піхоти. Під час громадянської війни в Америці полонені солдати конфедерації, що відбували покарання, іноді також долучалися до протилежної сторони, присягаючись служити вірою і правдою. Російська імперія, потім СРСР, а тепер і Росія також активно використовували і використовують ув'язнених у різних протистояннях. Насправді цей перелік держав, імперій чи недодержав можна продовжувати достатньо довго, бо це нормальна практика. Навіть Україна сьогодні дозволяє окремим категоріям в'язнів долучатися до лав сил оборони і таким чином спробувати перевернути попередню сторінку їхнього життя. Однак були в історії випадки, коли до армії набирали не лише окремі категорії ув'язнених, а гребли усіх без розбору. Тут уже йдеться не про Україну, я про Німеччину. Третій Райх дуже добре ставився до використання людей із пенітенціарних установ, особливо в останні дні Другої світової війни. Далеко не завжди йшлося саме про злочинців. У так звані штрафбатальйон або штрафні батальйони потрапляли військові із дисциплінарними проблемами, а також злочинці з усієї країни, що відбували покарання за найрізноманітніші злочини. І саме на їхні плечі лягали завдання, наприклад, із розмінування полів. І ні, не спеціальними засобами, а своїми тілами. Таким чином німці позбавлялися двох викликів. Перший – людини із проблемами дисципліни, другий – мінних полів. Тактика сумнівна, злочинна, але, як показала практика, дієва.
Жахи служби у штрафбатальйон бліднуть у порівнянні з військовими злочинами найбільш зневаженого нацистського підрозділу 36-ї гренадерської дивізії Waffen-СС. Ця сумнозвісна група, також відома як бригада Дірлевангера, починалася як експериментальний загін браконьєрів і перетворилася на підрозділ озброєних злочинців.
Це гітлерівський еквівалент брудної дюжини, і ті люди були відомі як найгірші із найгірших. Ціла дивізія СС. А входили до неї виключно психопати, вбивці, гвалтівники, серійні злочинці і насильники. Ну а як вишенька на торті, керував ними чоловік, що звинувачувався у розбещенні неповнолітніх. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Радий вітати тих, хто бачить мене вперше, і теплі обійми для тих, хто, підписавшись, залишився тут надовго. У цьому відео ми поговоримо про підрозділ, який наці прозвали «Штрафбатальйон». А у світі цей підрозділ став більше відомий під назвою «Брудна дюжина». Хто взагалі ці люди і чому німці так активно на них покладалися? Які звірства вчиняли ці бойовики на різних територіях? Хто ними командував? Яку роль вони відіграли у німецьких кампаніях? І як закінчилася історія одного із найбільш відбитих підрозділів нацистської Німеччини?
Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися і до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Monobase. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент на каналі з'являється вчасно і регулярно. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання я залишу в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Ну а поки ви підписуєтесь, я розкажу вам історію. У мене в руках сувенірна модель шаблі гетьмана Мазепи. Якщо пам'ятаєте, точно таку ж Олександр Усик піднімав після перемоги над Тайсоном Ф'юрі як символ боротьби і незламності українського духу. Шабля належала Івану Мазепі і датується 17 століттям. Уздовж клинка шаблі є напис: «Усю надію свою на тебе покладаю. Мати Божа, захисти мене під покровою своєю». З правого боку клинка зображені дві свічки, двоє янголів, а також коронована Богородиця з дитиною і гілочкою. Таке її зображення називається «нев'янущий цвіт». Конкретно це не просто декоративний елемент. Це символ свободи, історії і боротьби. Це точна копія, яку спільно створили Аврора Мультимаркет разом із Ukraine Wow з максимальною увагою до усіх деталей. І створили вони її не просто так. Оригінал шаблі Мазепи зберігається у музеї на Чернігівщині. Тому увесь прибуток від продажу буде передано на розвиток Чернігівського обласного історичного музею імені Тарновського. Адже це відновлення історичної спадщини. Як її придбати? Можете офлайн. На сайті перегляньте, у яких саме мультимаркетах Аврори це можна зробити. Або можете придбати напряму на сайті. Посилання я залишу в описі до цього відео. Ну а поки ви побігли замовляти, я розкажу вам історію. Перед тим, як почати говорити про 36-ту гренадерську дивізію, вона ж брудна дюжина, треба для початку зрозуміти, хто був її керівником. Адже це саме під його управлінням вони стали такими жорстокими і дикими. Отож, йдеться про Оскара Дірлевангера. Він народився у 1895 році у Вюрцбурзі, в не дуже заможній родині. Тож одразу після досягнення 18-річного віку вступив до лав армії і невдовзі став кулеметником на Західному фронті. Це були часи Першої світової. Військове ремесло йому сподобалося. Історики навіть стверджують, що Оскар мав хист до такої діяльності. Він був молодим, вправним і з явним смаком до насильства. Тож війна його і сформувала як подальшу особистість. Був наприкінці Першої світової один випадок, коли разом зі своїми бійцями в Румунії Оскар потрапив у засідку, і німці почали поступово здаватися у табори для інтернованих. Однак Дірлевангер відмовився бути ув'язненим. Він зібрав 600 солдатів і організував похід 600 військових з Румунії назад до Німеччини. І коли йому вдалося, то він почав відчувати себе ще більш важливим і вправним. Історик Пітер Лонгеріх у книзі про Генріха Гіммлера добре описував Дірлевангера як людину, Він характеризується зневагою до правил і життя громадянського суспільства. Кінець цитати. Справа у тому, що поняття «суспільство» для майбутнього нацистського злочинця було доволі розтяжним. І він вважав, що сам може вирішувати, хто достойний бути людиною і жити своє життя, а хто ні.
У міжвоєнний період Дірлевангер вступив до коледжу та отримав ступінь доктора політичних наук, вступив до нацистської партії, побив німецьких комуністів, вкрав гроші у своїх роботодавців і використав своє становище у партії, щоб зґвалтувати 14-річну дівчинку.
Останнє не зійшло йому з рук. Ну або не повністю. Оскара засудили за зґвалтування. Нацисти вигнали його з партії, а коледж позбавив докторського ступеня. Тож йому довелося посидіти у в'язниці. У звітах поліції Райху він проходив із таким описом: психічно нестабільний, жорстокий фанатик та алкоголік, що мав звичку впадати у насильство під впливом наркотиків. Поки він відбував своє покарання, намагався різними способами покинути чотири стіни своєї камери. Втікати не думав, натомість сподівався вийти на волю законними способами. Один із них – це листи до Генріха Гіммлера. У тих записках Оскар стверджував, що готовий вступити до СС. Начебто усі звинувачення у сексуальних домаганнях до неповнолітніх – це підстава і спроба знищити його. Гіммлер не реагував на ці повідомлення, тож він мав цілковиті шанси залишитися в ув'язненні, якби не чоловік на ім'я Готлоб Бергер, офіцер СС, який дуже добре знав Дірлевангера. Вони служили разом під час Першої світової, і саме Бергер шукав у помічники людей, на яких можна було би покластися. Він витягнув Оскара із тюрми і відправив на фронти громадянської війни в Іспанії. Там він проявив себе більш ніж достатньо, відслужив з відзнакою. Тож, коли повернувся, його знову прийняли у партію. Прийняли так, наче злочинного минулого ніколи і не існувало. Та головне навіть не це, а той факт, що Готлеб Бергер прийняв Дірлевангера до СС і доручив йому командування новим нерегулярним підрозділом. З часом нове формування стане тією самою горезвісною брудною дюжиною.
У 1940 році есесівці почали експеримент. Коли Вермахт просувався Європою, він зіткнувся з посиленим опором партизанських повстанців. У відповідь Берлін умовно помилував ненасильницьких браконьєрів, які відбували покарання у німецьких в'язницях. Ідея полягала у тому, щоб використовувати досвідчених лісників для полювання та вбивства партизанів на окупованих територіях.
І от на цьому моменті починається формування нового підрозділу, до лав якого увійдуть тисячі катів, злочинців і звірів, які знищуватимуть усе і всіх на своєму шляху. Щоправда, стосуватиметься це в більшості випадків цивільного населення, бо, як показала історія, проти професійних військових шансів у них зовсім не було. Друзі, нагадую, що у нас на каналі триває збір на ремонт одразу кількох корчів для хлопців на Запорізькому напрямку. Їм дуже потрібно зібрати оперативно на ремонти саме цих автомобілів, і за ваші донати є чудові призи. За донат від 100 гривень ви берете участь у розіграші ось таких чарок, зроблених із гільз, це цілий набір. За донат від 1000 гривень ви берете участь у розіграші EDC сумки від Lambda Custom і Fodistormen. Це колаборація По суті, унікальна. Всі гроші від продажу цих сумок разом з ножем підуть на закупівлю тепловізійних пристроїв і ПНБ для третьої штурмової. Коротенько розкажу про сумку. Це сумка, в принципі, на кожен день. Таке кинути телефон, ключі, щось дрібне. І плюс до неї ж іде ніж одразу зі спеціальною кишенькою для нього. Це ніж від Lambda Custom. Таких наборів EDC залишилося супер мало, тому що це унікальна колаба. Ви можете придбати це на сторінці в інстаграмі Fodistormen чи в Lambda Custom. Я залишу посилання в описі до цього відео, а можете виграти і тут. Наперед дякую за ваші донати, і тепер повертаємося до історії. Отож, як тільки з'явився дозвіл на створення нового формування, нацистське командування розпочало кампанію з вербування і відбору 55 засуджених браконьєрів. Причому набирали тих, хто просто незаконно полював. Заборонялося брати тих браконьєрів, які ставили капкани чи інші пастки. Словом, зібрали цих браконьєрів, провели їм невеликі курси по стрільбі і тактиці, а до них приставили 4 офіцерів СС, щоби тримати усіх тих людей у строю. Ну а потім Готлеб Бергер призначив Дірлевангера керувати таким специфічним підрозділом. Перших півтора роки свого функціонування це все існувало у форматі трудового батальйону, потім як охорона єврейських примусових робітників, до них ставилися доволі обережно, адже серед нацистів вирувало немало суперечок щодо того, який взагалі статус повинен мати саме такий підрозділ. Все ж таки в СС не дуже хотіли мати справу із сексуальним злочинцем. Та врешті, коли Бергер добився того, щоб підрозділ перейшов під номінальну юрисдикцію СС, справи пішли вгору. Злочинців почали розглядати як структурну одиницю, а не як окреме формування, що мало проблеми із законом і з принципами моралі.
Офіційно відома як 36-та гренадерська дивізія Waffen-СС, спочатку використовувалася як засіб боротьби з бійцями опору у Польщі. Згодом дивізію почали використовувати у якості зброї терору як проти ворожих солдат, так і проти мирного населення.
Але почнемо спочатку. Головне завдання тих браконьєрів, які потрапили в першу версію нового підрозділу, було визначити розташування партизанських загонів. Грубо кажучи, вони мали вистежити їх і доповісти командуванню про табори. Якщо це окремі особи чи невеликі групи, знищувати самостійно. Мотивації у них було хоч відбавляй, адже нагородою, якщо вони, звісно, виживуть, було повне прощення за скоєні злочини, включно із відновленням громадянства Німеччини. Тому охочих долучитися до 36-ї гренадерської дивізії було більш ніж достатньо. Але далеко не на кожного було місце. Крім того, усі усвідомлювали небезпеку такої роботи. Не лише через завдання, які на них покладали, а й через керівника Оскара Дірлевангера. Він був схильний страчувати своїх підлеглих навіть за найменші помилки або непослух. До речі, то була одна із причин, чому 36-та дивізія почала наповнюватися різними кримінальними представниками з дуже чорним минулим.
Адже люди із незначними правопорушеннями закінчувалися. Причому стрімко. Дірлевангер їх просто страчував або калічив, тому поповнювати лави потрібно було максимально швидко. Таким чином у підрозділі почали з'являтися злочинці, дезертири, покарані нацистські солдати, наглядачі концтаборів. Статистика каже, що від 10 до 15% людей Дірлевангера були військовими СС на випробувальному терміні. Ще 30% були колишніми ув'язненими концтаборів і більше 50% були колишніми членами вермахту. Однак усі вони, незалежно від свого статусу, зв'язків чи вмінь, виконували одну і ту саму роботу – страчували. Саме на них найчастіше надходили звинувачення у зґвалтуваннях, масових вбивствах і отруєннях. Окремі випадки насильства також часто лунали. Наприклад, євреям вводили стрихнін. Це надзвичайно отруйна речовина, і навіть найменші дози можуть призвести до смерті. Коли його вводили євреям, то просто спостерігали, як вони гинуть. А процес там доволі швидкий. Спочатку збудження організму, потім починається інтенсивний головний біль і утруднене дихання. Затим починаються судоми, спазм дихальної мускулатури і, врешті-решт, асфіксія.
У регулярній армії злочинцям було заборонено користуватися зброєю, однак у 36-й дивізії це обмеження було знято. Відділ збільшився до кількох сотень злочинців, включаючи вбивць, ґвалтівників, яких було визнано божевільними. Мабуть, найвідомішою їхньою місією було придушення Варшавського повстання.
Наслідком того Варшавського повстання стала різанина у Волі, де за 2 тижні вбили орієнтовно 40 тисяч мирних жителів. Бойовики брудної дюжини знищували усіх без розбору – дорослих, малих, жінок, людей з інвалідністю. В одній з будівель вони знайшли 500 дітей різного віку. Це, мабуть, найвідоміший і найбільш горизвісний їхній злочин. За свідченнями одного із солдатів, Дірлевангер наказав економити набої, а тому усіх дітей потрібно було забити прикладами своєї зброї або будь-якими іншими тупими предметами. І вони це зробили. А Оскар не лише спостерігав, він і сам був активним учасником тих подій. Свідчення про ті події звучать так, ніби це якийсь фільм жахів. Що стосується цього Варшавського повстання, то почалося воно у серпні 44-го року. На той час у підпорядкуванні Дірлевангера було 16 офіцерів і 865 солдатів. Поки там тривали бої, то підрозділ розширили до кількості 2500 осіб, з яких 1900 прийшли із табору СС у Мацкау. Коли повстання вже добігало кінця, то в Оскара залишалося 648 чоловіків. Все ж таки, не лише вони займалися стратами. На нацистів також вели полювання різні підпільники. І от ті 648 чоловіків опинилися в районі Воля у Варшаві. На кожній вулиці, де були німці, полякам наказували покинути свої будинки і приготуватися до евакуації. І як тільки люди виходили на вулиці, їх відводили в ліси чи забирали на території, де була велика площа і оглядовість, І починали розстрілювати. Усіх без розбору. Бойовики Оскара оточували натовп і розстрілювали його з кулеметів до тих пір, поки маса натовпу вже не рухалася і не кричала. Тіла скидали на одну величезну купу, обливали паливом і підпалювали. Особливо жорстоким був п'ятий день серпня. Молодці, як їх називав Гіммлер, увірвалися в палати місцевої лікарні і почали розстрілювати там хворих, поранених, медсестер, лікарів і монахинь. Вони навіть не намагалися взяти нікого в полон. Одна із розповідей про Дірлевангера і його злочинців пов'язана зі свідченням Матіаса Шенка. На час подій у Польщі він був 18-річним інженером-штурмовиком, якого перепризначили до бригади СС. Йому доручили підірвати кожну будівлю, щоб дозволити есесівцям добратися до потрібних точок і безперешкодно знищувати людей. І одного разу вони натрапили на імпровізовану лікарню. А далі пропоную послухати свідчення самого Матіаса Шенка.
Двері відчинилися, і з'явилася медсестра з крихітним білим прапорцем. Ми зайшли всередину з начепленими багнетами. Поранені були усюди. Крім поляків, були також поранені німці. Вони благали есесівців не вбивати поляків. Польський офіцер, лікар і 15 медсестер польського Червоного Хреста здали нам військовий госпіталь. Есесівці вбили усіх поранених, розбивали їм голови прикладами.
Але це ще не усі спогади з подій з лікарні. Матіас Шенк розповів ще більше деталей, які йому вдалося побачити на власні очі.
Дірлевангер стояв зі своїми людьми і сміявся. Медсестер із лікарні прогнали по площі, голих із руками на головах. У них по ногах текла кров. Коли одну з медсестер вішали, Дірлевангер бив ногами цеглини, на яких вона стояла. Я більше не міг на це дивитися.
А щочетверга Дірлевангер мав звичку вішати людей. При цьому йому було байдуже, про кого саме йдеться. Це могли бути бійці рухів опору, просто цивільні або ж його власні бойовики. Він зневажав усіх однаково. Щоб ви розуміли, наскільки інтенсивними були втрати брудної дюжини під час Варшавського повстання, то Оскар втратив 315% особового складу. Маючи в основному складі 800 людей, вони втратили 2700 разом із підкріпленням. Звучить як нонсенс. Ці втрати могли би бути меншими насправді, якби Дірлевангер не страчував власних людей наліво і направо. Попри це, він отримав за свою роботу залізний хрест. Після Варшавського повстання за сумлінну роботу 36-й полк перетворився у дивізію. Це означало, що Оскар зможе набрати до своїх лав ще більше злочинного контингенту. Кількість збільшилася до 4000 чоловіків. При цьому він продовжував жорстоке ставлення до особового складу. Якщо людина йому просто не подобалася, він стріляв їй у руку. Якщо людина не виконала завдання, вбивав. Усе просто. Якщо Оскар наказував стратити полонених в кількості 20 осіб, то це неодмінно потрібно було виконати, інакше він стратить самого ж виконавця. Зокрема, і через це у брудної дюжини почалися серйозні проблеми з дезертирством. Відходило все більше і більше людей. Дивізія почала давати погані результати, і з цим треба було щось робити і бажано зсередини. Наприклад, інші німецькі солдати, а особливо Waffen-СС, вважали Дірлевангера і його людей огидними. Вони кілька разів намагалися усунути його з поля бою і притягнути злочинця до відповідальності за звірства.
Все ж таки це грало проти Німеччини на міжнародній арені. Але завжди втручався той самий друг Оскара Готлоб Бергер, який придушував будь-які скарги і вміло захищав свого друга від нападків з боку інших командирів. З таким покровителем Дірлевангер міг не боятися того, що одного дня його приберуть.
Скарги на солдатів продовжувалися, тож есесівці перекинули підрозділ із Польщі до Білорусі, щоб розвіяти побоювання польових командирів і допомогти придушити там партизанське повстання. Його улюбленим методом придушення було зібрати дисидентів у сараї, підпалити його та розстріляти з кулеметів усіх, хто втікав.
Уся ця так звана антипартизанська діяльність, яка насправді була нічим іншим, як спробою прикрити свою злочинну натуру, фіксувалася на папері у вигляді нескінченних звітів, доповідей і так далі. Наприклад, в Білорусі кожен підрозділ брудної дюжини показував свої досягнення. Після 2 днів однієї з таких антипартизанських акцій Дірлевангер доповів, що його люди захопили 33 бункери, вбили 386 бандитів і добили 294 підозрюваних бандити. Крім того, вони взяли в полон 3 чоловіків, 30 жінок, захопили 117 коней, викрали 248 дітей, 140 овець, 14 свиней і 140 тонн їжі. Оскільки в лавах дюжини були крадії, палії, вбивці і люди з різними психологічними відхиленнями, то і спектр їхніх злочинів був доволі обширний. Адже їх ніхто й ні в чому не обмежував. Та й тим паче війна. Вони робили це на чужій території, а у звіти записували високі показники результативної антипартизанської діяльності. Загалом, за весь час перебування в Білорусі бойовики Дірлевангера вбили орієнтовно 30 тисяч людей. Переважна більшість – це цивільні, які стали жертвами хворої уяви нацистських злочинців. Насамкінець варто зауважити, що не усі штрафні батальйони нацистської Німеччини були такими відбитими і сумнозвісними, як 36-та дивізія. В приклад можна поставити 999-ту дивізію «Легка Африка». Це також один із багатьох випадків, коли засуджені могли повернути собі свободу, взявши участь у бойових діях. Вони переважно воювали у Тунісі і в Греції. Але у них сотні чоловіків дезертували на бік ворога. Зрештою, вони були засуджені за політичні злочини та непокору нацистському режиму.
500-й піхотний батальйон також складався зі злочинців, переважно призовників, які порушили військові правила. Щоб уникнути таборів і відвоювати свої права як цивільні, вони добровільно приєдналися до підрозділу, який часто відправляли на місії самогубців. Бійці підрозділу були змушені під дулом зброї розміновувати поле, проходячи по ньому. Хоча якби вони вижили, то їм би пробачили їхні злочини.
Ближче до кінця війни членів 36-ї дивізії почали кидати в бої проти Червоної армії, а в протидії великим машинам, артилерійським установкам, постійним наступам і авіації злочинці Райху виявилися зовсім неефективними. 1 травня 45-го року війська СРСР майже вщент розбили так звану брудну дюжину. Дірлевангер дістав поранення, а командування бойовиками перебрав на себе Фріц Шмедес. Він був не настільки відбитий, як Оскар, тож вирішив діяти на випередження. Разом із кількома десятками злочинців здався армії Сполучених Штатів. Це було 3 травня. Що ж стосується самого Оскара Дірлевангера, то історія каже нам, що радянський солдат вистрілив йому в груди, але не вбив. Злочинцю вдалося вижити, і він почав переховуватися, і то недовго.
Пізніше французька влада захопила його в Альцхаузені на півдні Німеччини після війни. Вони кинули його до табору чекати суду, але до судового засідання він так і не дійшов. Французька влада того часу стверджувала, що Дірлевангер помер природньою смертю, але співкамерник чоловіка сказав, що він бачив, як польські охоронці забили його до смерті.
Саме версія із польськими охоронцями вважається сьогодні найбільш правдоподібною. Згідно із нею, поляки просто випадково впізнали його в одній із камер, ну а потім помстилися йому, зокрема, і за те, що Дірлевангер зі своїми катами влаштували у Польщі під час повстання у волі. От так і закінчилася історія одного із найбільш жорстоких злочинців Другої світової війни. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!